Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас BMW X1 2013 року, 2-літровий бензин, автомат, повний привід, тобто X-Drive, із пробігом 192 тисячі кілометрів. Це у нас Америка, хороший стан автомобіля по кузові, оригінальні у нас титани і теж класна літня резина стоїть. Салон у нас дуже гарно виглядає, сідушки з такого червоного кольору, сідушки в класному стані, без ніяких протертостей чи плям. Присутні в нас пам'яті і електрорегулювання передніх сідушок, автосвітло, всі асистенти теж у нас є, вибір режиму їзди, клімат-контроль у нас присутній багатозонний, парктроніки, камера і підігріви сідушок. Салончик доглянутий, чистенький і теж присутня у нас величезна панорама. Все у нас працює, автомобіль повністю обслужений, все, що потрібно було зробити, все зроблено, то у нас відбувалося теж за регламентом. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.